Штраф за несплату паркування. У столиці запустили пілотний проект. На шести вулицях у центрі столиці прибрали паркувальників та поставили контролерів. Вони нагадуватимуть водіям про необхідність оплати стоянки та штрафуватимуть порушників. Таке право їм ще місяць тому надала київська влада.
Площа Івана Франка завжди забита припаркованими автівками. Чоловік у синій куртці щось жваво доводить водієві. Аргументом виступають стоси паперів.
Человек приехал, припарковался и пошел в сторону противоположную от паркомата.
За документами цей чоловік контролер. Він слідкує за свідомістю водіїв. Несвідомим на лобове скло чіпляють кольорові папірці.
Я предупреждаю его о том, что все-таки за парковку нужно платить, какая ответственность за это.
Минулого тижня тут працював паркувальник, тепер інспектор «Київтранспарксервісу». На стоянці з'явилася нова табличка, де чорним по жовтому написані способи оплати за паркомісце та у разі ігнорування адмінштраф від 136 до 204 гривень.
Я буду выписывать штраф, да.
У контролера Миколи і бланки для виписування штрафу є, і фотоапарат для фіксації автомобілів порушника.
Когда придет время выписывать штрафы людям, то это будет доказательная база.
Штрафувати водіїв ще місяць тому дозволили у київській адміністрації. Протоколи ще не пишуть, лише попереджають.
Я просто попрошу вас быть внимательными, потому что я уже, ну, обязан сложить протокол.
А где заплатить? Ни парковщика не было, паркомата я тоже не видела.
Пілотний проект цього тижня стартував на шести вулицях в центрі столиці. Головне завдання – прибрати готівку та збільшити доходи в бюджет за цю послугу, щонайменше вдвічі. Половина київських водіїв не платять, скаржаться в комунальному підприємстві, тому підвищуватимуть свідомість.
Лаской. Нет, ну, шучу, конечно. Первое, самое-самое главное, это, собственно говоря, неотвратимость наказания.
Мінятимуть свідомість і контролерів. На нові посади взяли працівників з вищою освітою та вмінням аргументовано розмовляти. До паркувальників у багатьох водіїв стійка неприязнь.
За що ви собираєте гроші?
Я не собираю.
Коли в прошлому...
Мы не собираем деньги. Я с вас никогда ни копейки и никогда не
Ви не собираєте? В прошлому році, як впав весною сніг, ні одного парковщика не було. Київенерго тут почистило сніг, появилися парковщики, прийшли гроші собирати.
Тепер гроші збиратимуть виключно паркомати, мобільний сервіс та кіоски «Союздруку». Якщо експеримент буде вдалим, запрацює по всьому Києву. Ігор Бондаренко, Дмитро Панасенко, ТСН 1+1.